І от поговорити про це, чи справді починають користуватися тим, що прикордонники не стріляють, і чи мають вони право стріляти, тому що є історія, так, коли прикордонник застосував зброю, і зараз для нього ухвалено рішення про е, утримання без права на заставу. І от, власне, Петро Охотін, говорячи про цю ситуацію, так, що держава має продемонструвати про те, що вона має право на легітимність застосовувати насилля, ну, фактично використовувати зброю, так, що вона демонструє свою слабкість, тому все частіше і частіше таких історій буде більше, тому що ніхто не буде боятися це робити. А прикордонника, який зараз ув'язнений без права застави, фактично підтверджує те, що е, такі речі, як перетин незаконний кордону, є, е, не, нака, не, покара, не карається. І про це будемо говорити з військовим юристом Романом Лихачовим. Пане Романе, моє вам вітання.
Так, доброго дня.
От в цій ситуації, яку ми навели насамперед про Петра Охотіна, от він навіть написав до своїх друзів, підписників, що ви думаєте з цього приводу, порівнювати цю історію, так? От це вчорашня історія, тридцять два на, перетнули кордон нелегально, так, втекли. І історія з прикордонником, який застосував зброю, і зараз він перебуває в ув'язненні без права внесення застави. От як ці дві історії можуть позначитися на тому, що ми маємо фактично на кордоні?
Ну, в першу чергу я хотів би сказати, що дійсно фактів перетину кордону, їх дуже багато історій. Багато хто, до речі, після незаконного перетину кордону опиняється далі в Т Ц К, йде служити. Але я, зупинившись би на цьому випадку, хотів би сказати, що держава дійсно дає і прикордонникам, і поліцейським право застосування в певних випадках зброї, але це виключне право. Тобто в цій ситуації військовослужбовець повинен доказати, що він зробив все можливе і далі треба було застосовувати зброю. Ну, по-перше, максимально, що загрожувало тій людині, що незаконно перетнула кордон, це адміністративна відповідальність, просто штраф. В такому випадку її позбавили життя. Ну, давайте говорити про співрозмірність. Тобто людину позбавили життя е, е, і е, штраф, який вона могла отримати. Е, чи дійсно була необхідність вбивати людину е, в цій ситуації? Тобто е, я не знайомий з матеріалами кримінального провадження, е, але в першу чергу можна було робити там попереджувальні постріли, постріли по ногах, ну, тобто, але ні в якому разі не позбавляти людину життя. Ну, наскільки це було співрозмірним е, з тим, що людина незаконно перетнула кордон.
Тут ще виникають питання у багатьох випадках у людей, ну, скажімо так, на жаль, вони використовують ці незаконні методи через те, що держава не створила законного механізму перетину кордону. Ну, та різні бувають ситуації. У мене була ситуація, коли незаконно перетинав батько кордон, тому що його дитина була онкохвора в іншій державі. У нього просто не було підстав для перетину. Тобто, і за це, ну, теж його позбавити е- життя.
Е, я розумію, пане Романе, але ми маємо ситуацію, яку ми маємо. От в цій ситуації, коли прикордонника за застосування зброї, він зараз під слідством, і його колеги, дивлячись на цю історію, навряд чи спробують повторити подібну історію, так, застосування своєї зброї, тому що вони розуміють, що вони в будь-який момент можуть теж опинитися так само і предметом слідства, так, і можуть загриміти за ґрати. Запитання такого характеру. Чи мають право, в яких моментах мають право застосовувати прикордонники зброю? Тому що я, от, наприклад, прочитала, даруйте, ну, що прочитала, так, що якщо відбувається порушення кордону з, з боку іншої країни, тоді вони мають право застосовувати зброю. Але якщо з нашої боку, тобто людина перетинає, насправді вони не мають права стріляти.
Ну, в цьому випадку, як і в інших, я не бачу права застосовувати зброю. Просто щоб зупинити людину, вбити її, ну, такого права точно немає. Застосовувати зброю для відбиття агресії якоїсь, для допомоги, можливо, в затриманні, якщо у порушника була теж зброя, можлива. Тобто тут основне питання, для чого було застосовувати зброю. Ну, е, не вдавалося.
А для чого перетинати кордон в незаконному місці? Ну, є ж офіційні пункти пропуску, пане Романе.
Тут по людині я двісті відсотків з вами погоджуюсь, що у неї склад адміністративного правопорушення, ну, двісті відсотковий. Але що стосується, до речі, прикордонників інших, по кожному факту використання зброї всі прикордонники знають, по інструкції далі йде обов'язкова перевірка, наскільки була доцільність використання і чи правильно вона була використана. Не можна просто так відкривати вогонь там по людям. Тут треба чітко зрозуміти, наскільки була необхідність, і прикордонник повинен застосувати. До речі, мені там цікаво, а чи була команда застосування зброї цьому прикордоннику? Бо застосування зброї не просто кожен військовослужбовець прикордонної служби робить, а дає старші команди на використання зброї.
Тобто, от чи була ця команда, і чи самовільно використав прикордонник зброю? Отут треба теж розбиратися.
Пане, е, е, пане Роман, скажіть, будь ласка, ми ж розуміємо, що у нас зараз діє насправді воєнний стан, тобто історія з використанням зброї прикордонниками в нормальних умовах – це, очевидно, одна історія, а в умовах воєнного стану, який в нас діє, воно якось не коригується, ця історія з використання табельної зброї або взагалі використання зброї прикордонниками? Воно якось впливає чи не, не має значення? Воєнний стан, не воєнний стан – одне правило для прикордонників.
Фактично для прикордонників одне й те саме правило. Uh-huh. В обов'язковому порядку можна без команди застосовувати зброю, якщо це загрожує в тому числі життю цього військовослужбовця або інших. В цьому разі загрози житті, життю не, не було. Для перетину кордону чи всі використали шляхи іншим е, чином зупинити особу? Ну, тобто, якщо використовувалась зброя для того, щоб вбити людину, коли вона проникала до іншої держави, ну тут треба розбиратися, для чого і хто дав команду на використання зброї.
Я просто розумію, про що ви говорите, але з іншого боку, ну вчора прецедент автівка, тридцять дві людини незаконно перетнули кордон. І ми коли спілкувалися з речником Держприкордонслужби Андрієм Демченко, він казав, що була така ситуація, що втікав, втікав чоловік від них, і вони опинилися фактично на території, вже контрольована угорською стороною. І втікача, вони його затримали там, але втікача, оскільки діє законодавство вже іншої країни, і їм його не віддали. Тобто прикордонники іншої країни, угорської сторони, почали вимагати залишити утікача в спокої. Ось така історія. От як тут можна налагодити цю систему? Тому що ну, ми маємо проблему, і проблема вона з двох сторін. І ті, хто незаконно перетинає, і той, хто може і міг би використати зброю так, щоб якось запобігти незаконному перетину кордону, але є ризики свої.
В першу чергу змінити е, законодавство, тому що, на жаль, навіть е, можу сказати по багатьох клієнтах, які по п'ять-шість разів е, перетинають кордон незаконний, у них адміністративна відповідальність. Ну, людина не боїться, що їй дадуть штраф вісім тисяч гривень. Вона буде пробувати знову і знову. Тут треба або змінювати тоді склад кримінальної відповідальності, бо по всіх стріляти прикордонники теж не зможуть, і це неправильно буде. А якщо такі прориви будуть, як ну, цей випадок, він, скажімо так, це дзвіночок про щось. Якщо проривають вже там по тридцять осіб кордон на автівці, це ненормально для воюючої країни теж. Тобто з тим е, треба щось робити, треба змінювати підходи. Я, до речі, не бачив показових вироків, бо, скажімо так, по адміністративній відповідальності тут зрозуміло, а по тих, хто е, організовує перетин кордону, де ці показові вироки, бо це реально злочинне угруповання.
Так.
І от з ними якраз треба боротися.
Почула. Спасибі величезне, пане Романе, вам за включення.
В першу чергу.
Дякую дуже. Роман Лихачов, військовий юрист, і обговорювали ми ситуацію з незаконним перетином кордону і використання. Історія була на західному кордоні, коли прикордонник застосував табельну зброю. І от що з цим робити, щоб і не було незаконних перетинів кордону, і щоб прикордонники не несли відповідальності стосовно того, що вони використовують зброю.